В Олександрійській громаді втрата. Загинув Максим Штанько. Матрос Максим Штанько загинув п'ятнадцятого листопада в зоні виконання бойових завдань на Херсонському напрямку. Хлопцю було тридцять один рік. Про час і місце поховання Максима буде повідомлено додатково, йдеться на сторінці Олександрійської міської ради. На Кіровоградщині врожаю вже зібрано на ста відсотках площ. Середня врожайність по області склала п'ятдесят центнерів з гектара. Загалом зібрано понад чотири мільйони тонн. Про це повідомила під час брифінгу у Кіровоградській О В А директорка департаменту агропромислового розвитку. Жнивну кампанію вдалося завершити раніше. Врожаю достатньо для забезпечення харчових потреб населення нашої області. Крім того, щоб забезпечити наші переробні підприємства сировиною, достатньо зібрано і насіння соняшника, зазначила Валерія Фурманова. Новий маршрут запускає ка пе «Олександрійський транспорт». Комунальне підприємство «Олександрійський транспорт» придбало новий автобус. Відтак має можливість запустити ще один маршрут у межах громади до села Головківка. Новий маршрут запрацює з першого грудня, повідомив міський голова Сергій Кузьменко у ході засідання виконавчого комітету шістнадцятого листопада. В ліцеї номер сімнадцять говорили про домашнє насилля. Сучасна школа – це соціальний простір, де можна працювати разом над розвитком здорових стосунків і формуванням толерантної атмосфери. В рамках проєкту «Безпечні школи» за підтримки Save the Children та громадської організації «Сток» відбулася тематична зустріч десятикласників з фахівцями спеціалізованої служби первинного соціально-психологічного консультування осіб, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі, та правоохоронцями. Співробітники Олександрійського районного відділу поліції затримали наркозбувачів та знайшли у них арсенал зброї. За місцями проживання у гаражах та в автомобілях наркозбувачів правоохоронці провели санкціоновані обшуки. У результаті виявили та вилучили бокси з обладнанням для вирощування нарковмісних рослин, близько п'ятнадцяти кілограмів сухих та подріблених конопель, горщики з рослинами, а також автомат Калашнікова, тисячу п'ятсот набоїв різного калібру до автоматичної зброї, дев'ять ручних гранат, саморобні підривачі, протитанкову гранату та два саморобних пристрої для відстрілу набоїв. Зловмисникам загрожує від шести до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
У суботу, вісімнадцятого листопада, буде хмарна погода без опадів. Температура вночі плюс два, вдень плюс чотири градуси. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. Вітер східний шість метрів на секунду.